Це був ексклюзив для оперативної України інфо. Це ще країна не знає.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному. З самого початку повномасштабної війни я сам з братом рідним пішов в тероборону захищати країну.
Доброго вечора. Ми з України.
Добрий вечір.
Ви сьогодні.
Аналогічно, <laughs> з моєї країни.
Це дуже чудово. Ви сьогодні берете участь в чудовому заході. Вас сюди друзі запросили?
Так, я дуже давно знаю друзів благодійного фонду «Трушна перемога». І я підтримую завжди такі заходи. Бо на самому початку повномасштабної війни я сам з братом рідним пішов в тероборону захищати країну. І зараз, коли звільнилося трохи часу, я долучився все-таки до своєї роботи. Кажуть, кожен повинен бути на своєму фронті. І бо мені мої побратими казали: слухай, ти ж співак, давай вже пісню, скільки можна, з автоматом бігати. І слава Богу, що є така можливість підтримувати. Для мене це тільки в задоволення, що я можу зробити для якнайшвидшої перемоги, це підтримувати такі фонди, збирати кошти на допомогу нашим ЗСУ, нашим хлопцям і дівчатам.
Ви сьогодні виконували нові пісні.
Так, український контент, так.
Це новий контент, так?
Так. Ну, бо мене дуже багато запитували вже: слухай, Сергію, в тебе ж там скільки альбомів, 3 російськомовних майже пісень. Це було до. А зараз у мене позиція така: писати україномовний контент. Потрібно, я думаю, тільки так. Тому моя позиція така, і це особисто моя думка. Я хочу писати українські пісні і співати українські пісні.
Не можу вас не запитати. З дуетом з моєю улюбленою, до речі, співачкою Іриною Білик. <laughs> Як вам з нею працювалося? І чи, можливо, заплановані якісь нові україномовні вже дуети?
Є в мене товариш такий Орест Галицький. І розкажу так трішки в деталях, як це було. Ми з Ірою знайомі були до, але так не товаришували. Ми просто на концертах десь на виступах, там привіт-привіт, всі як справи, все круто, все. І тут подзвонив мені Орест, каже: слухай, Сєрий, ти би маєш час заїхати на студію до мене? Кажу, прямо зараз? Кажу, зараз буду. Каже, де з ким хотів познайомити? Я заходжу в студію і бачу, Іра сидить. Кажу, доброго вечора. Іра така: привіт, слухай, в мене таке питання. Тільки що мені Орест ставив пісні. То ти співаєш? То дійсно ти? Кажу, ну, мабуть, так. Каже, слухай, в мене є пісня, якій 6 років. Написав Олександр Тищенко. Каже, як ти думаєш? Я хотіла б, я давно дуети не записував. Ну, я був, чесно кажучи, в шоці. Кажу, Ір, мені тільки буде приємно, навпаки. Кажу, все, давай писати. Я думаю, буде кльово. Я думаю, Іра Білик, примадонна нашого шоу-бізнесу, не з кожним буде співати, мабуть, в дуеті.
Це 100%.
І мені, мабуть, повезло. <laughs> От, мені, мабуть, повезло, тому я вдячний Ірі за цю можливість.
Пощастило.
І ми після цього поїхали навіть з Ірою в тур, розпочали. Але всі ми знаємо, що почався коронавірус спочатку. Ми зупинилися в турі, проїхали декілька міст нашої країни, зупинилися і потім вирішили з Ірою, що після цього поїдемо ще. І тут знову ж таки, до речі, саме 23 лютого цього року Ми зустрілися перед виїздом, бо 24 лютого ми мали з Ірою продовжити наш тур. Ми повинні були їхати в Миколаїв, Запоріжжя, Херсон, потім вернутися на Київ і знову їхати. І так от 24-го в 3:20 ночі я встав просто від якихось хлопків незрозумілих. Ну, не зважав на то, бо думаю, ну, салюти, люди гуляють собі. І тут ні з того, ні з сього, коли мені подзвонив директор, я вже збирався, костюми вже зібрав, все, їхати до Іри, ми разом однією машиною збирались їхати в тур. І директор мені дзвонить, каже, а ти куди зібрався? Кажу, ти не доспала чи що? Кажу, ми ж в тур їдемо. Каже, який тур, війна? Каже, включи телевізор. Я телевізор включив, ну і все. І так. Все накрилось. Ми зідзвонилися в цей же день з Ірою. Ми зідзвонилися з нею, поговорили. Іра дуже засмучена була, тому що я думаю, що про це вже всі знають, що ці кляті орки побували в неї вдома. І я то особисто теж знаю. Побували в неї вдома, наробили там такого, що ми говорили дуже довго на цю тему з Ірою. От. Але ми домовилися так, що обов'язково після нашої перемоги ми ще поїдемо з нашим туром.
А щодо співпраці, крім тур, можливо, якісь є варіанти україномовного дуету?
Слухайте, ви хочете так знати всі карти отак відкрити вам і все.
Ну а як же ж, ну, ексклюзивчик.
Ні, та я розумію. Я скажу так, дещо готуємо. Готуємо, але згодом.
Алло, Толік, це був ексклюзив для оперативної України інфо. Це ще країна не знає.
Це, чесно кажу, ще поки що ніхто, але я кажу, так, є дещо, але згодом.
Аж прям, знаєте, аж підбадьорили, так і стало тепло на душі, тому що я теж дуже люблю творчість Ірини Білик, я є її таким фанатом ще з дитинства. От, тому вам трішечки заздрю. От, але
<laughs> Дякую.
от ви сьогодні співали нові класнючі пісні українські, а можете тут щось зімпровізувати прям на вулиці?
Особисто я б навіть скажу так, пісню «Герої», яку я присвятив і присвячую всім нашим героям, герої ніколи не вмирають. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Браво!
Для наших героїв.
Правда, це супер. І от наостанок ваші побажання для наших читачів та глядачів оперативної України інфо.
Оперативна Україна інфо. Вірте в нашу країну, вірте в наші ЗСУ і обов'язково подолаємо. Бо зараз ми одне ціле, як ніколи. Нашу неньку країну знають в усьому світі, і ми обов'язково переможемо.
Вам дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Дякую.
Дякую вам.